У школі естетичного виховання організувала благодійний концерт на підтримку Збройних сил України. Яким він був цього разу і скільки коштів вдалося зібрати, відповідь за мить. У актовому залі Бродівської школи естетичного виховання відбувся благодійний концерт, який організувала юна і талановита Евеліна Рафа. Юна бандуристка вирішила допомогти нашій армії фінансово, а отже концерт мав благодійну мету.
Візьми ти в руки смика, чарівний скрипалю, хай пожають полонини, як я заспіваю. Коли ти моя пісня не хмари почують, коли ти, мов лелека, най гори почують.
Сольний концерт Евеліни зібрав у залі чимало наших жителів. Захід відбувся о 15-й годині. За цей час присутні мали можливість послухати чудові пісні та звучання безсмертної бандури. Сам концерт тривав приблизно годину і за цей час залишив хороші емоції. Спільними зусиллями на підтримку Збройних сил України вдалося зібрати 5 тисяч гривень.
Дай же небо спокій душі, захисти мою землю, не дай серця щастя наснаги, збережи небо.
Долучилися до концерту її виконавці відділення кобзарського мистецтва, які виконали патріотичну композицію. Від імені Бродівського міського голови Мар'яни Родін, яка очолює відділ культури, туризму, молоді та спорту, вручила Евеліні грамоту та подарунок.
Але насамперед я бажаю всім нам миру, я бажаю всім нам здоров'я і найшвидшої перемоги. Слава Україні!
Керівник Бродівської школи естетичного виховання Ігор Безпалько подякував юній Евеліні та привітав її із першим сольним концертом.
І сьогодні ми бачимо такий прекрасний концерт в її виконанні. Тому я хочу їй подякувати за ту таку велику працю, яку вона доклала до свого концерту, і побажати їй ще в майбутньому багато і багато перемог.
Сергій Нікішин, Олена Ковальчук, телеканал Броди online.